Нам сьогодні чоловік на стаціонарний прийомний пункт. Латуньку. Зараз я просто буду висипати і покажу вам якість, як можна зробити латунь якісно, гарно, щоб не було ніяких питань і не хотілося скинути ні одного грама, ні на що. Подойди, Женьок, дивись, на вагах нуль. Зараз я повисипаю і просто покажу вам, яка буде вага. Ось глянь. Настільки все я- якісно зроблено, вона вся чистесенька, аж, аж по суті горить. Немає просто. Немає абсолютно ні одного питаннячка, все абсолютно чисте. Абсолютно красиве. Отак от, як зроблений отак матеріал, з ним хочеться працювати, розумієте? Бачите, трошечки має запашок газу, тому що з газового обладнання. І хто вгадає, яка вага? Ха, ноль, блядь, віса потухли, поняли, яка обломщина. сорок кілограм вага була даного матеріалу. Зараз, в общем, включимо і покажемо. Ну, сама суть, робіть матеріал якісно, е, присилайте його нам, ми залюбки будемо купувати його у вас.